Теми записали. Тема: теорема про три перпендикуляри. Теорема про три перпендикуляри. Відпрацюємо з вами сьогодні номер 11.12. Зараз розглянемо. Номер 11.12. Номер 11.12. Тепер, знову ж таки, відрізок МА, перпендикуляр до площини ромба. Тобто побудували площину ромба. Побудували площину ромба. Побудували площину ромба. Так, так. Давайте її ось так зробимо. А краще десь ось тут, тому що рисуночок буде трошечки іншим. Угу. А, Б, С, Д. Б, С, Д. Або продовжуємо. Знову ж таки, в нас сказано, що МА перпендикуляр до площини ромба. Тобто ось наше МА. Ось наше МА. Тут у нас до площини ромба. Тобто, якщо до площини ромба, значить щось ось таке. Знайдіть відстань від точки М до прямої CD. Що в нас є? В нас є, що кут BAD дорівнює 30 градусів. 30 градусів. Далі АД дорівнює 10 сантиметрів. МА дорівнює 5 корінь з 3. МА дорівнює 5 корінь з 3 сантиметрів. Тепер нам треба знайти. Чому я поки що не ставлю питання? Тому що ми цю точку поки що не поставили. Тому що ми цю точку поки що не поставили. Тепер, дивіться, за теоремою про три перпендикуляри. Що нам треба, щоб в нас було перпендикулярно? Давайте про це подумаємо. Що нам треба, щоб було перпендикулярно?
Щоб проекція була перпендикулярна до прямої, так? Поки що не будуйте зараз. Давайте я пунктиром, поки що, а хоча, в принципі, можна лінію. Поки що не будуйте. Нам треба, щоб проекція була перпендикулярна до прямої та похила, да? Ну, уявили собі, ну, нехай похила, наприклад, буде перпендикулярна в нас до прямої CD, да? Наприклад, може таке ж бути, що вона буде перпендикулярна, ну, тобто як відстань, да? Або до, наприклад, як ми проводили.
Ще раз, яка похила, я не розумію.
Але тепер відповідь на питання, а навіщо нам тут 30 градусів? Давайте розбирати. Дивіться, якщо в нас кут БАД 30 градусів, якщо в нас кут БАД 30 градусів, відповідно тоді 30 градусів, тоді яким буде кут, наприклад, АДЦ? Яким тоді буде кут АДЦ? Давайте це розберемо.
120.
Чому 120? Тобто тут у нас кут 150 градусів. Тепер думаємо далі.
І тут також.
І з іншого боку також. Тобто, тепер думаємо далі. Чи буде в нас наша проекція, сторона АД, перпендикулярна до сторони СД? Так чи ні? Вили. Якщо ми встановили, що МД може бути перпендикулярна як відстань, чи буде проекція АД перпендикулярна до СД? Тому, а якщо ми, наприклад, дивіться, зараз я трошечки Так, ось так. А якщо ми, наприклад, ось сюди проведемо, ось сюди проведемо, наприклад, да? Тобто до прямої СД. Тут у нас нехай відстань так і залишається поки що прямим кутом. А який, чи буде в нас, тобто, чи буде в нас ось тут кут, якщо ми проведемо проекцію нашої похилої, чи буде в нас ось тут кут перпендикулярний між, умовно кажучи, АК, між АК і СД. Ось цей кут.
Мгм.
Він буде ще тупіший, правильно?
Мгм.
Тому, а нам треба, щоб в нас перпендикулярно до прямої була і проекція, і похила за теоремою про три перпендикуляри, правильно? Дивіться, щоб було зрозуміло. У нас кут вийшов ось тут тупий, правильно? 150 градусів. Тут вийшов кут тупий, 150 градусів.
Угу.
Якщо ми тут будемо продовжувати до вершини С нашого ромба, то кут буде ще тупіший. Тобто він, ну нехай, наприклад, буде 170 градусів, точно вимірювати не будемо. Нехай буде 170 градусів. Тобто, чи в цей бік нам треба рухатися?
Не в цей бік.
В інший.
В інший бік треба рухатися, але іншого боку в нас поки що немає. Що нам для цього треба зробити? Для цього нам треба з вами, так, теорема нас поки що. Нам треба з вами продовжити сторону CD. Для цього нам треба продовжити площину нашого ромба. Продовжити площину нашого ромба. Тоді, якщо ми будемо проводити, якщо тут у нас утворився 150 градусів кут, то відповідно, чим далі ми будемо рухатися, тим гостріший буде кут. Тобто, якщо, наприклад, я її продовжу не ось так, а, наприклад, ще далі, то, як ми бачимо, ось тут в нас вже утвориться гострий кут, правильно? А нам треба, щоб утворився прямий кут. А нам треба, щоб утворився прямий кут. Чому? Тому що за теоремою про три перпендикуляри у вас, ну, нехай буде десь приблизно, наприклад, ось так, да? Тобто тут в нас утворився, наприклад, прямий кут. Утворився прямий кут. І це в нас буде, давайте назвемо цю точку, нехай буде точка К. Нехай буде точка К. Відповідно, знайти нам треба з вами буде. Знайти нам з вами треба буде. Продовжуємо далі. Знайти нам треба буде МК. Знайти нам треба буде МК. А МК також за своєю властивістю буде перпендикулярна до, тому що це в нас відстань. Відстань буде завжди перпендикулярна. Відстань буде завжди перпендикулярна. Тепер переходимо до з'ясування, що ж в нас все ж таки вийде. Що ж в нас все ж таки вийде? Тепер дивіться, а як нам розібратися далі? Далі, з іншого боку, ми з'ясували, що в нас буде кут 150 градусів. З іншого боку, ми з'ясували, що в нас буде кут 150 градусів.
Це значить, що кут АДК 30 градусів.
Правильно. Значить, що кут АДК буде 30 градусів. Давайте зараз ми це з вами все розпишемо. Якщо виникнуть питання, ми з вами далі це ще розберемо. Так. Далі. Ми можемо сказати, що в нас кут АДК Так. Ми з вами можемо сказати, що в нас кут АДК буде дорівнювати 180 мінус кут АДЦ. АДЦ. Тобто кут АДК дорівнює 180 мінус 150 дорівнює 30 градусів. Якщо розглядати саме трикутничок АДК. Чому 180, зрозуміло чи ні?
Чекайте, А, Д, А, Д, К. А, да.
АДК. Зрозуміло, да, чому 180? Тому що у вас кут СДК повністю весь суміжний. Тому АДК, відповідно, ви отримали 30 градусів. Тепер розглядаємо далі трикутник АДК. Ми знаємо з вами, що в нас сторона АД чому дорівнює? Дорівнює за умовою 10 сантиметрів. Дорівнює за умовою 10 сантиметрів. Далі. Яку сторону ми можемо знайти? І ще раз, якщо ми з вами знаємо, що в нас АД 30 градусів,
Можемо знайти АК.
ми можемо знайти АК.
Це АД навпіл.
АД навпіл, тобто кут, катет, який лежить навпроти кута, 30 градусів. Тобто АК буде дорівнювати половині АД. Тобто 1 друга помножили на 10 дорівнює 5 сантиметрів. Дорівнює 5 сантиметрів. Далі, тепер, якщо ми далі продовжуємо розглядати, а тепер дивіться, дивимося на кут АМК. Не на кут, точніше, на трикутник АМК. Що в нас в нього є? В нас є АК, яке дорівнює 5 см. В нас є АМ, яке дорівнює за умовою 5 корінь з 3. Яке дорівнює 5 корінь з 3 за умовою сантиметрів. Тоді, чи можемо ми з вами знайти МК?
Так, за теоремою Піфагора.
За теоремою Піфагора. МК у нас буде дорівнювати квадратний корінь. МК в нашому випадку є гіпотенузою, тому МК буде дорівнювати АК в квадраті плюс АМ в квадраті. Тобто 5 в квадраті плюс 5 корінь з 3 в квадраті. Плюс 5 корінь з 3 в квадраті. Дорівнює 25 плюс 5 корінь з 3, 25 на 3, 75, дорівнює 100. Дорівнює 100. Тоді, точніше, не 100, секунду, корінь зі 100 Корінь зі 100 і дорівнює 10 сантиметрів. І записали відповідь. І записали відповідь. МК дорівнює 10 сантиметрів. Тут ми з вами розібралися. Не завдання. Номер 1116. І так, точка М не належить площині трикутника АБЦ і розташована на відстані 2 корінь з 5 від кожної з прямих, що містять його сторони. Тобто ми схоже завдання, схожий рисуночок з вами на попередньому уроці будували. Проекцією точки М на площину АБЦ є точка О, яка належить даному трикутнику. Точка дотику гіпотенузи АБ до кола, вписаного в трикутник АБЦ, ділить її на відрізки завдовжки 3 і 10 см. Знайдіть відстань від точки М до площини АБЦ. Знайдіть відстань від точки М до площини АБЦ. Тобто, що від нас хочуть? Від нас хочуть, щоб ми з вами побудували трикутничок. Від нас хочуть, щоб ми з вами побудували трикутничок, записали номер 1116. Давайте розпочнемо ми з трикутника. Розпочнемо з трикутника. Так, нехай буде. Ну, нехай буде поки що ось такий. Ще далі. Далі, давайте з вами спробуємо. Давайте з вами спробуємо вписати цей трикутник. Ага, у нас кут АЦБ 90 градусів. Тоді давайте краще ось так точки підпишемо, щоб у нас при вершині був кут 90 градусів АБЦ. Тобто, що в нас є? Спочатку кут АЦБ дорівнює 90 градусів. Якщо нам сказано, що кут АЦБ 90 градусів, зробили висновок, трикутник який?
Ні. Прямокутний.
Прямокутний.
Прямокутний. Прямокутний. Далі, точка М не належить площині трикутника і розташована на відстані 2 корінь з 5 см від кожної з прямих, що містять його сторони. Тобто, точка М розташована, точка М, ну нехай, так, зараз ми її більше зробимо. Це зовсім велика. Точка М розташована, ну нехай десь ось тут. Точка М розташована десь ось тут. Далі. І відстань до кожної з Давайте все ж таки трошечки посунемо. Зараз ми її трошечки посунемо. Десь ось тут нехай буде, щоб було краще видно. Відстань позначу пунктиром, тому що потім погано буде видно. Так, так. І до третьої прямої. І до третьої прямої. Так, відстань під яким кутом проводиться завжди? Ну, 90 градусів.
90.
Відстань – це завжди у вас прямий кут, якщо мова йде саме про відстань. Далі, давайте з вами підпишемо точки, які в нас утворилися при перетині з нашою, ну, тобто зі сторонами. Ну, нехай буде К, нехай буде L і нехай буде М. Нехай буде К, нехай буде L і нехай буде М.
У нас М уже есть.
А, М вже є. М вже є. Нехай буде П тоді. Нехай буде тоді П. Далі, відштовхуючись від цього, ми з вами можемо стверджувати, що МК дорівнює так. МК дорівнює МЛ дорівнює МП дорівнює 2 корінь з 5 сантиметрів. Про що в нас вказано в умові? Про що в нас вказано в умові? 2 корінь з 5 сантиметрів. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Проекцією точки. Так. Проекцією точки М на площину є точка О, яка належить даному трикутнику. Є точка О, яка належить даному трикутнику. Тобто в нас є певна проекція точка О. У нас є певна проекція точка О. Точка О. Далі. Точки дотику гіпотенузи АБ до кола, вписаного в трикутник, ділить трикутник АБЦ на відрізки завдовжки 3 і 10 см. Тобто тепер нам треба провести коло. Тепер нам треба провести коло. Так. Так. Ось таким приблизно.
Так, ось таким приблизно чином. Зараз єдине що, щоб у нас точки пунктир ось цей падав в точку дотику. Ось. Угу. Точки дотику. Точки дотику в нас будуть інші. Точки дотику. У нас же ж не сказано, що ці точки співпадають, тому не будемо зайве вигадувати. Не будемо зайве вигадувати. Так, тепер, що нам необхідно знайти? Точка дотику ділить гіпотенузи АБ до кола. Точка дотику АБ. Ну, давайте зазвичай, якщо ми ставимо, то ми ставимо три точки дотику, да? Якщо в нас є, то ми ставимо три точки дотику. Навіщо? Щоб застосувати властивість дотичних. Раз, два, три. Тепер ще точки дотику позначити. Точки дотику нехай в нас будуть. Так. П в нас вже є. F. F. Далі, що в нас, чого в нас ще? F, H і T. Нехай буде. F, H, T. Нехай буде. Далі, знайти нам необхідно з вами. Так, точка дотику гіпотенузи АБ до кола, вписана в трикутник, ділить її на відрізки завдовжки. Тобто у нас виходить, що BH дорівнює 10 см, а AH буде дорівнювати 3 см. BH дорівнює 10 см, AH дорівнює 3 см. AH дорівнює 3 см. Так, це ми з вами з'ясуємо. Нам необхідно відстань від точки М до площини АБЦ, тобто, умовно кажучи, знайти відстань МО. Те, що нам необхідно з вами знайти. Те, що нам необхідно знайти. Дивіться, з чого можна розпочати. Розпочати можна з того, що за властивістю дотичних. Тобто дотичні, що проведені з однієї точки, будуть рівні між собою. А саме, тобто, якщо ми знаємо, що BH у нас дорівнює 10, яка ще буде дотична дорівнювати 10?
От дивіться, що BF, правильно.
Ф, Б.
Якщо у вас сказано, що BH дорівнює 10, BH дорівнює 10, то відповідно і BF також буде дорівнювати 10. BF також буде дорівнювати 10 сантиметрів. Далі. Також, якщо ми знаємо з вами, що AH дорівнює 3 сантиметри, 3 сантиметри, яка ще буде дотична дорівнювати 3? AH 3 і,
АП?
ну, АП, давайте так, П це ж у нас відстань, АТ.
А, АТ, АТ, АТ.
АТ буде дорівнювати також 3 сантиметри. Буде також дорівнювати 3 сантиметри. Далі. Чи знаємо ми щось про сторону СП і, точніше, СТ і СФ? СТ і СФ. Щось про них знаємо?
Ничего.
Ну, єдине, що ми знаємо, що вони рівні між собою, тому що дотичні проведені з однієї точки, так? Тобто, далі, відштовхуючись від цього, оскільки ми про них нічого не знаємо, то спробуємо так і вказати. СТ дорівнює СФ і дорівнює Х сантиметрів. Тобто більше нічого ми про них не знаємо. Більше нічого ми про них не знаємо. А далі, якщо будемо пробувати дізнаватися, сторону АБ ми можемо дізнатися?
13 сантиметрів.
AH плюс BH дорівнює 13 сантиметрів. 13 сантиметрів. Далі, тепер, АБ ми з вами знаємо. Тепер, чи можемо ми дізнатися це АС? АС в нас АТ 3, ЦПХ. АТ плюс ЦП, тобто 3 плюс Х. 3 плюс Х. Те саме зі стороною СБ. Дорівнює СФ плюс ФБ. Плюс ФБ. Дорівнює СФ. Ми знаємо, що Х, ФБ ми знаємо, що в нас або БФ 10. БФ 10. Тепер, чи можемо ми дізнатися всі сторони трикутника? Після того, як ви дізналися,
Можно попробовать.
всі, ну, тобто ви підставили значення, ви можете спробувати застосувати АБ в квадраті теорему Піфагора.
За теоремою Піфагора. Можна спробувати це дізнатися. Тобто АБ в квадраті дорівнює АС в квадраті плюс СБ в квадраті. Це в квадраті правильно, тому що АБ в нас є гіпотенузою в нашому випадку. Далі, тобто 13 в квадраті буде дорівнювати 3 плюс х в квадраті плюс х плюс 10 в квадраті. Плюс х плюс 10 в квадраті. Тепер розкриваємо дужки. 169 дорівнює. А далі за формулою скороченого множення. 9 плюс 6х плюс х в квадраті плюс х в квадраті плюс 20х плюс 100. Плюс 100. Давайте зведемо до квадратного рівняння і підете на перерву. І підете на перерву.
Это получается 2х в квадрате
2х в квадраті. Далі.
Плюс 26х
І
плюс 109.
плюс 109 дорівнює 169, да? 169, 2х в квадраті плюс 26х плюс 109 мінус 169 дорівнює 0. Тобто 2х в квадраті плюс 26х мінус скільки?
Минус 60.
Мінус 60 дорівнює 0. Записали. Параграф 3.11. Виконати письмово номер 11.15.